Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У великих містах, де немає метрополітену, суттєвий пасажиропотік припадає на наземний рейковий транспорт, тобто на трамваї. Вони мають значно більшу провізну спроможність у порівнянні з автобусами і тролейбусами. У Львові, про який піде мова в цьому сюжеті, метрополітену немає, проте є розгалужена трамвайна мережа, і вона виконує важливу роль у міських пасажирських перевезень. Проте трамвайне господарство міста потребує модернізації, зокрема оновлення рухомого складу. Місту потрібні трамваї надвеликої місткості, вони підвищать і рентабельність перевезення, також покращать і якість та комфорт для пасажирів. Перед тим, як ви подивитесь сюжет, прошу підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Також буду вдячний вам за донати. Всі реквізити є в описі відео. Також нагадаю про функцію спонсорування. І якщо ви не підписані на канал, також можете підписатися та одержувати оперативне повідомлення про нові відеосюжети. Не так давно я розповідав про те, що міська влада Львова планує одержати зі Швейцарії вживані трамваї. Проте думки глядачів у коментарях розділилися і було чимало критичних зауважень щодо таких подарунків. Отже, в цьому сюжеті пропоную більш детально розібрати це питання. Чи дійсно так званий трамвайний секонд-хенд не потрібен, або навпаки, за допомогою вживаного рухомого складу можна економити бюджетні кошти на закупівлях і зекономлений фінансовий ресурс можна спрямувати, наприклад, на модернізацію інфраструктури.
Станом на листопад дві тисячі двадцять третього року загальна протяжність трамвайних ліній у Львові становить сімдесят вісім кілометрів, у місті діє вісім маршрутів. В активному стані експлуатації налічується трохи більше ста тридцяти вагонів під стандарт колії тисяча міліметрів. З шістдесятих по вісімдесяті роки минулого століття у місті працювали трамвайні вагони «Гота». Потім почалося оновлення рухомого складу. Старі німецькі вагони поступово стали замінювати чеськими трамваями «Татра Т чотири». До тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року готи повністю зняли з маршрутів, а їх місце зайняли сучасні вагони. Враховуючи необхідність перевезень великої кількості пасажирів на деяких маршрутах, Татри працювали за системою багатьох одиниць. У вісімдесятих роках Львів одержав ще одну партію нових трамваїв «Татра К Т чотири». Це двосекційні вагони, які дещо довше, ніж «Татра Т чотири» і, відповідно, вміщують більше пасажирів. Завдяки надходженню нових вагонів саме цієї моделі, львівська трамвайна мережа поступово позбулася попередньої серії трамваїв Т чотири.
А будь-яка техніка, що перебуває в активній експлуатації, поступово втрачає свої якісні характеристики і, відповідно, за певними нормативами проводиться ремонт або модернізація.
Ще у сімдесятих роках було створено завод з ремонту трамваїв і тролейбусів у Львові, і це підприємство пропрацювало до середини дев'яностих років.
Коли львівське трамвайне господарство перейшло на експлуатацію чеських трамваїв «Татра», довелося купувати оригінальні запчастини у виробника за валюту. Щороку витрати на запасні деталі становили сотні тисяч доларів. У дев'яностих роках погіршилася економічна ситуація в Україні, разом з цим припинилася закупівля запчастин. Далі ремонт рухомого складу проводився за рахунок вагонів-донорів. З них знімали запчастини і переставляли на інший трамвай. Вагони моделі К Т чотири, які місто одержало ще у вісімдесятих роках, працюють у Львові досі. Загалом налічується шістдесят чотири вагони, з них шістнадцять перебувають на ремонті і ще вісім виведені з експлуатації.
Далі починається історія із закупівлею вживаних трамваїв. Перша партія таких вагонів надійшла до Львова у дві тисячі восьмому році. І це були ті самі Татра К Т чотири вісімдесятих років випуску, які знімалися з експлуатації у містах Євросоюзу.
Постачання трамваїв із пробігом відбувалося з німецьких міст Гера та Ерфурт. До дві тисячі тринадцятого року Львів купив двадцять шість таких вагонів. Наступна партія вживаних трамваїв надійшла у дві тисячі вісімнадцятому році, тридцять вагонів продав Берлін. Купівля вживаних трамваїв виявилася вигідною інвестицією. Так, один вагон Татра К Т чотири коштував міському бюджету сорок дві тисячі євро разом із розмитненням. У порівнянні з мільйонною вартістю нового трамвая це смішні гроші. Вживані вагони можуть працювати ще протягом п'ятнадцяти-двадцяти років. Разом з цим варто сказати про те, що Львів зробив кілька вдалих спроб закупити новий рухомий склад. Перший раз місто придбало у дві тисячі тринадцятому-шістнадцятому роках дев'ять низькопідлогових трамваїв виробництва «Електрон». З дві тисячі двадцять першого року почалося постачання нової партії трамваїв «Електрон» у кількості десяти одиниць. Гроші на останню закупівлю дав Європейський інвестиційний банк у вигляді кредиту дванадцять мільйонів євро.
Тим часом у дві тисячі двадцять третьому році стало відомо, що Львів може одержати зі Швейцарії одинадцять вживаних трамваїв. Їх має передати місто Берн безкоштовно. Ці трамваї дещо відрізняються від тих, які експлуатуються зараз у Львові. Це трисекційні вагони із низькою підлогою на сімдесят відсотків.
Швейцарське місто Берн оновлює рухомий склад свого трамвайного депо. Тому виникла необхідність списання вагонів «Дювак Віве», що вироблені у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Проте ресурс трамваїв ще не вичерпано. Берн готовий безоплатно передати рухомий склад Львову для подальшої експлуатації. Спочатку представники швейцарської сторони відправили до Львова технічну місію для ознайомлення із роботою трамвайної мережі.
У підсумку було визначено потенційну можливість передачі одинадцяти трамваїв, але фінальне рішення буде ухвалено до кінця дві тисячі двадцять третього року. У листопаді до Берна поїхала делегація Львівелектротрансу. На сайті Бернмобайл говориться, що українські колеги протягом двох днів вивчали технічну інформацію щодо експлуатації і технічного обслуговування трамваїв. Представник Державного секретаріату з економічних питань повідомив, що уряд готовий профінансувати технічне навчання українських фахівців. Як бачимо, процес передачі вживаних трамваїв з Берна не такий простий у порівнянні з минулими купівлями рухомого складу. Швейцарія підійшла до цього питання комплексно. Недаремно до Львова приїздила технічна місія, яка цікавилася рівнем технічної бази депо, якістю колій, контактної мережі. Оскільки трамваї, що списує Берн, вже не виробляються, до них немає запасних частин, тому фахівці одразу визначили, що вісім вагонів будуть працювати на лінії, три інших слугуватимуть донорами. Це означає, що трамваї з Берна будуть їздити доти, поки не вийде з ладу останній вагон. Наскільки часу вистачить вживаних трамваїв? Однозначно відповісти на це питання складно. Багато чого залежить від умов експлуатації і технічного обслуговування. У якості прикладу можна взяти до уваги досвід Вінниці. Як відомо, це місто експлуатує більше сотні трамваїв, які безкоштовно передали з Цюріха. Співпраця між двома містами почалася з того, що швейцарська сторона вивчила трамвайну інфраструктуру Вінниці, також була надана технічна підтримка та навчання персоналу. За період з дві тисячі сьомого по дві тисячі одинадцятий роки Вінниця одержала сто шістнадцять вагонів з Цюріха. Рухомий склад вироблено у шістдесятих роках, але всі трамваї пройшли капітальний ремонт та мають гарний технічний стан. Для експлуатації було передано трамваї двох серій – «Карпфен» та «Міраж». Трамваї серії «Карпфен» були поставлені у кількості сімнадцяти одиниць, з них десять моторних вагонів. Зараз на лінію виїжджають тільки три вагони для роботи на маршрутах з малим пасажиропотоком. За неофіційними даними, експлуатація «Карпфенів» у складі двох вагонів має технічні складнощі, а згодом вони стали непотрібні через прибуття до Вінниці більше сімдесяти трамваїв «Міраж». У дві тисячі двадцять третьому році з Цюріха прибула нова партія вживаних трамваїв. Це вагони серії дві тисячі. Наразі доставлено шістнадцять вагонів з тридцяти п'яти. Тобто незабаром Вінниця може списати на металобрухт трамваї з першої партії, що не працюють на лінії.
Отже, можна дійти висновку, що використання вживаного рухомого складу для роботи трамвайної мережі будь-якого міста – це не дуже такий і поганий варіант. Проте виникає питання щодо сумісності закордонного рухомого складу з українською інфраструктурою.
Попри те, що Львів має великий досвід експлуатації чеських трамваїв «Татра», виникли деякі проблеми із сумісністю берлінських вагонів з колією, платформами і контактною мережею. Жовті трамваї зі столиці Німеччини свого часу були модернізовані, зокрема вони обладнані дверима із двома стулками, напівпантографом, м'якими сидіннями, кнопками відкривання дверей, маршрутними табло. У Берліні трамвайна мережа експлуатується за більш якісними стандартами. Це стосується як вагонів, так і складових інфраструктури. У Львові свої стандарти. Вони більше про те, щоб економити ресурси як матеріальні, так і фізичні. Коли трамваї Татра К Т чотири почали прибувати з Берліна до Львова, виявилося, що місцева контактна мережа ламає пантографи. Також львівським транспортникам довелося виправдовуватися, чому більш якісні берлінські трамваї не можна пустити на Сихівську лінію. Проблема виявилася у нестандартних платформах. Тепер виникає природне питання, чи будуть сумісні з львівською інфраструктурою трамваї «Дюваг», що планується передати з Берна. Нагадаю, що за висновками технічної місії, яка побувала у Львові, місцева мережа придатна для експлуатації цих трамваїв, але знову є обмеження. Зокрема, трисекційні «Дюваг Вівей» не можуть працювати на третьому маршруті. Стан колії по вулиці княгині Ольги незадовільний. Проте саме таких містких вагонів не вистачає на цій лінії. Тож мешканці великого житлового масиву будуть надалі їздити у тісних Татрах.
Так чи інакше, постачання вживаних трамваїв з Берна до Львова має збільшити кількість лінійного рухомого складу. Також нагадаю про те, що трамвай «Дюваг Вівей» має сімдесят відсотків низької підлоги, і якщо цей проект вдасться реалізувати, то в підсумку кількість трамваїв з низькою підлогою у Львові зросте до двадцяти семи одиниць. Дякую всім за увагу і хочу нагадати про те, щоб ви не забували підтримувати Збройні Сили України. Наразі триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для чотириста одинадцятого батальйону Збройних сил України. Кошти збирають безпосередньо військовослужбовці. Всі реквізити для перерахування ваших пожертв є в описі цього відео. І ще раз хочу нагадати, щоб ви не забули підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних функцій. Достатньо буде поставити вподобайку або залишити коментар. Також буду вдячний вам за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування і можливість відправити донат на підтримку каналу. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!